Членів громадської ради. Це ця бумага двадцять першого десятого.
Написано, прошу надати приміщення за адресою Богдана Дружини один, кімната Культури центр, проведення засідань представників інституту громадянського суспільства, членів громадської ради.
Так. Членів громадської ради. І я ж вам говорю, що там є скріншоти, що засідання такі відбулося, і є фотографія, що засідання такі двадцять дев'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося. Це підтверджує діяльність громадської ради.
А до Надії входила в громадську раду?
Ну, Валентину Володимирівну благодійна організація «Надія» висунула членом громадської ради ще при Гільовському.
Да.
Саме в, ми скасовуємо рішення виконкому, в складі є Магілат Валентина Володимирівна як представник благодійної організації «Надія».
Ясно.
Ваша честь, хочу додати поважному суду, що саме представники інститутів громадянського суспільства, яких делегують свої громадські організації, вони утворюють громадську раду. Тому я була делегованим представником від своєї благодійної організації «Надія», подавала певні документи для входу до громадської ради, і тому наразі я є керівником благодійної організації «Надія». А також збори громадської ради уповноважили мене бути головою. Вони мене обрали головою громадської ради. Я маю такі дві посади, якщо можна сказати. Я є директором благодійної організації «Надія» в місті Кам'янці-Подільському, а також на громадських засадах я є голова громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. Це не знімає головування голові, будучи головою громадської ради, не знімає з мене відповідальності бути директором благодійної організації «Надія».
Ну і наскільки я можу судити до переданої матеріалів справи, є протокол про обрання вас головою ради, так? Ви надали суду двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Головою, да, протоколом.
Ну тут, на жаль, я в протоколі не бачу про те, що ви делеговані це до Надії.
Да.
Мабуть, що це якісь попередні були документи, так?
Ну, в рішенні виконкому вказано, що ви є членом.
Це
Більше.
взагалі подаються документи, до, коли створювалась громадська рада, слідуючого, в слідуючій каденції при Гільовському ми подавали всі документи, де збирались документи, ми подавали протокол засідання благодійної організації «Надії», де я представлялася як делегований представник від цієї організації, директор благодійної організації, для того, щоб бути членом громадської ради. Іншого шляху немає подання документів, а повноваження е, ніхто не знімає керівника чи члена Любої громадської організації із-за того, що вони перебувають в громадській раді. Це не знімаються повноваження, ну, жодним документом, жодною нормою законодавства це не передбачено. Ми є представниками своїх громадських організацій і разом з тим ми є членами громадської ради, які мають певні свої повноваження і працюють за положенням про громадську раду і регламент, а також відповідно до постанови Кабміну.
Ваша честь, у нас є вимога скасувати рішення виконкому про затвердження складу громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради номер чотирнадцять сорок чотири, ні, номер п'ятсот п'ятдесят від вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Наскільки я пам'ятаю, саме в цьому рішенні є членом е, громадської ради, ще попередньо при Гільовському, Магілат Валентина Володимирівна.
Да. Головою комісії. Ще в президії, да.
Головою комісії. Ну, у нас цього рішення, по-моєму, немає. Це повинно...
Рішення є, от не зрозуміло.
Це, це рішення про скасування рішення у вас. Так? А самого рішення? Саме рішення.
Ну ні, от рішення є, от тут просто ви тут шукаєте от чотирнадцять, а от рішення тринадцятого року немає.
От. От, ми просимо його скасувати, а в рішенні від тринадцятого року є Валентина Володимирівна саме як е, член громадської ради.
Да.
А того рішення у вас немає, так?
Ну, Гільовський, да.
Ну, це ми клопотали суд про витребування у м, відповідача.
Документів. У нас суд вважає за необхідне поки що відкласти розгляд цього клопотання. Ми вже витребуємо документи, тоді це вивчимо. Це тоді давайте зразу.